Воїни ЗСУ – це меч та щит нашої країни. Це ті, хто щодня оберігає наш спокій. Тож нещодавно Міністерство оборони України запустило новий цифровий сервіс «Турбота про військовослужбовця», створений для підтримки наших захисників у різних аспектах їхньої служби. «Турбота про військовослужбовця» – це своєрідний військовий асистент, який допомагає у вирішенні різних важливих питань. Зокрема, у розділі «Рапорт» доступно вже понад 90 зразків різних документів, заяв, рапортів, довідок, звернень тощо. У розділі «Медицина» можна знайти навчальний курс тактичної медицини, який стане у пригоді не лише бойовим медикам, але й звичайним громадянам. У зручному відеоформаті зрозумілою мовою повністю пояснюється алгоритм МАРЧ, який чітко визначає послідовність дій у невідкладній ситуації. Також військовослужбовці можуть залишити питання або скаргу щодо роботи військово-лікарської чи медико-соціальної експертної комісії, що дозволить оперативно вирішувати проблемні ситуації та отримувати зворотній зв'язок. Також на платформі є розділ, де міститься уся необхідна інформація для захисників, які зазнали поранень. Тут можна знайти відповіді на часті питання щодо проходження ВЛК, реабілітації, протезування та соціальних гарантій. Ознайомитися детальніше з сервісом «Турбота про військовослужбовця» та отримати необхідну допомогу можна за QR-кодом, який бачите на екрані. Пам'ятаймо, разом ми сильні, разом ми непереможні. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.